В цьому відео ми поговоримо про таку, напевно, одну з найбільш болючих тем, як не злити ваш рекламний бюджет.
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late.
Я за свій час, як ще сам руками налаштовував рекламу, витратив більше 2 мільйонів доларів тільки на рекламу в Фейсбуці. Чому такі суми, чому так багато? Та тому, що ми займаємось рекламою виключно на міжнародні ринки. Там такі суми в рекламному бюджеті – це не є щось велике, і ви маєте це розуміти. Якщо для українського бізнесу, наприклад, 3 тисячі доларів на рекламу в місяць – це хороший маркетинговий бюджет, то для американського, наприклад, це навіть невеличкий бюджет для тесту декількох рекламних гіпотез. Тому така різниця. І коли працюєш на таких великих оборотах, коли в тебе команда витрачає в місяць не менше 200 тисяч доларів на рекламу, тобі треба правильно контролювати, що роблять твої медіабайери і що ти маєш робити сам, якщо ти ще вручну налаштовуєш рекламу. Тому що через якісь банальні помилки або через нерозуміння принципів, як працювати з рекламою, люди зливають рекламний бюджет і не досягають бажаного результату, а потім кажуть, що щось не працює. Друзі, запам'ятайте, якщо щось не працює, це означає не що щось не спрацювало, а ви не розібрались, як це працює, бо ви не робили багато помилок і зробили поспішний хибний висновок. Я виділив таких 5 правил, як не злити рекламний бюджет. І ми пройдемося по основних принципах, і деякі речі я ще покажу. Основне, запам'ятайте, існують принципи, по яким треба діяти, а потім вже існують дії, які приводять до певного результату. Перший принцип, щоб не злити ваш рекламний бюджет, це якісне дослідження вашої цільової аудиторії. Якщо ви будете показувати рекламу якихось продуктів для котів або якогось фешн-бренду людям, які взагалі про це не цікавляться, або ви будете використовувати якийсь рекламний підхід, який не працює на цільову аудиторію, то гріш ціна вам як спеціалісту, або ж гріш ціна вашій рекламі, вона не буде приносити жодного результату. Адже Facebook і більшість рекламних площадок, я зараз говорю про рекламні площадки соцмережі, визначають, чи буде у вас реклама ефективна, чи не ефективна за допомогою аукціону. І там є дуже проста формула, яка говорить, що чим краще у вас залученість людей в рекламні пости, чим краще вони на це реагують, клікають, тим вища ваша позначка в аукціоні. І ваш рекламний бюджет – це тільки одна зі складових аукціону, ваша ставка, так звана, за які гроші ви купуєте аудиторію. Але перше і найважливіше для всіх рекламних площадок – це ваш контент і його взаємодія з цільовою аудиторією. Тому, якщо ви неякісно дослідили цільову аудиторію і просто запустили аби куди, то Ймовірніше за все, ваша реклама не спрацює. І для того, аби розуміти краще вашу цільову аудиторію, як ми робимо агенцію, у нас є такий файл в Notion Brand Competitor Database, де у нас по кожній ніші там є Women's Apparel, наприклад, жіноча ніша, є бренди якісь прикольні, і є їхні Ads Library, де ми можемо зайти і подивитись, наприклад, чи на таку ж релевантну цільову аудиторію, які крутять креативи, яку крутять комунікацію, що вони роблять. Окей, до мене заходить клієнт з ніші там Women's Apparel. Припустимо, я просто переходжу, беру їхній Facebook Ads Library і просто дивлюсь, що вони крутять, яку комунікацію вони використовують. Ми бачимо, супер, це такий apparel ніша, така напівфешн, напівфітнес, ну от бачимо. І вже навіть вони додали чоловічу нішу, тобто вони тестують. Бачимо, які angle и у них є на сайті, тобто у них є і так звані дівчата size plus, тобто люди, які ведуть не досить активний спосіб життя. Є дівчата, які ведуть активний спосіб життя. Є от такі от. Наприклад, ми хочемо дослідити, яку рекламу крутить цей проект, щоб спробувати на підставі його реклами зрозуміти, яку ж цільову аудиторію він показує і яку ми можемо використати для свого натхнення і креативу. Ми бачимо, окей, ще досі New Year крутять. Бачимо, що Super Versatile Fast Waiter Dress, тобто дуже вільні сукні крутять, крутять для вагітних, наприклад, Feel the Love Beyond the Yoga. Значить, в них класно продається. Feel Soft Play Stout, New Hearts Power Shine, Matching for Activity and Beyond. Тобто бачимо, що є цільова аудиторія звичайних жінок, free size, plus size, вагітних жінок і так далі. Тобто, от, і бачимо, що навіть є вагітні жінки темношкірого характеру, є вагітні жінки темношкірої раси, є такої мексиканки, є, бачите, різні види вагітних жінок, тобто дуже-дуже-дуже глибоко вони пропрацювали свою цільову аудиторію. І, наприклад, ви запускаєте продукт такій самій ніші, ви просто шукаєте топ брендів, збираєте їх собі в табличку в Notion і починаєте аналізувати цільову аудиторію за допомогою їх грошей. Вони вже за вас зробили research і показали вам, хто у вас може бути однією з цільових аудиторій. Окей? Тобто, моя рекомендація – шукати і досліджувати цільову аудиторію. Також можна зайти до них на сайт, почитати повністю по сайт, почитати product page, як вони пишуть на product page ах. Для чого? Наприклад, ми зайдемо на цей product page і подивимось, які речення, що вони використовують. І от бачите, never underestimate the power of little shine. Ніколи не недооцінюй силу маленьких цих блискіток. Support for hair point on this. Ну, коротше, вони розписують, чому цей продукт класно буде сидіти і підтримувати груди цій міледі, і чому у ці блискітки з сердечками теж будуть класно працювати.
Так що вам для того, аби дослідити краще цільову аудиторію, зробити рекламу якіснішою, просто треба посидіти в Ads Library, погуглити хороші великі бренди, які цим займаються, і подивитись, яку роботу вони вже зробили за вас, щоб на підставі цього зробити рекламні гіпотези і запустити їх. Тоді у вас вже на один пункт менше буде, щоб не злити ваш рекламний бюджет. Тобто все, друзі, починається з маркетингу. Наступне, друге правило – це формування релевантних цільових аудиторій для проектування рекламних кампаній, а саме формування аватарів цільових аудиторій. Що таке аватар цільової аудиторії? У нас вже було відео про те, як правильно запускати рекламу на Top of the Funnel кампанії. Ви теж це можете знайти і подивитись. Але яке правило найфундаментальніше? Якщо ви проектуєте свою рекламну кампанію, вона має бути спроектована по наборах інтересів до аватара. Наприклад, у вас є аватар цільової аудиторії 1 і офер має бути релевантний. Давайте на прикладі цього ж бренда далеко не будемо йти. Наприклад, якщо от тут є чіткий аватар цільової аудиторії, це вагітні жінки. Правильно? Але є різні типи вагітних жінок. Є типи вагітних жінок, які проводять свою вагітність активно, можна так сказати. Є типи жінок, які проводять вагітність пасивно, харчуються healthy food, є які там, наприклад, ну, ведуть розгульний спосіб життя. І так само є вагітні жінки, ну, як би це не звучало по расам, там, по етнічностям зовсім різні. Але це аватар вагітних жінок, і для них може бути релевантний офер, от як вони. To you, from you, be your own valentine with new house power shine active sets. Тобто для них має бути релевантні набори креативів, тобто креативи з вагітними жінками. Такий самий текст, який закриває болі вагітних жінок, і вести він має на product page, там, де буде теж офер для вагітних жінок. І що ми бачимо? Крутиться реклама з різним текстом для вагітних жінок. Ми клікаємо по рекламі і потрапляємо на колекцію maternity, тобто для вагітних жінок. Дивіться, і тут є, ми зараз дивимося на одного з аватарів цільової аудиторії. Це вагітні жінки різних етнічностей і різних, ну, там, тілобудов. Окей? Тобто тут є і темношкірі, і є і мексиканки, і є білі американки, ну, якось так. І для них є продукти, які вони бачать в рекламі. І, тобто, як відбувається? Ви зняли креатив рекламний, класний, для вагітної жінки. І ви правильно зібрали кампанію в набір, там, де 5 інтересів, які описують цю жінку, там, наприклад, діти, maternity, там, одяг для вагітних, їжа для вагітних, журнал для вагітних і так далі. І запустили на них рекламу і привели їх на релевантний продукт. Тоді ймовірність, що ви зільєте рекламний бюджет, буде набагато нижчою, а ефективність реклами буде набагато вищою. Запам'ятайте, аватар 1, наприклад, офер 1, аватар 2, офер 2, аватар 3, офер 3. Це дуже-дуже важливо. Це все починається з таких фундаментальних речей. Окей? Це друге правило. Якщо ви його Засвоїте, вже буде менше шансів злити рекламний бюджет. Наступне, третє правило, яке чудово доповнює друге правило, це креативи. Знову ми вертаємося до витоків. Facebook реклама – це лише спосіб показати ваш продукт за допомогою вашого рекламного креативу релевантній цільовій аудиторії. Все. Крапка. Забудьте, це не якісь лайфхаки по суперналаштуванням і так далі. Це просто маркетинговий підхід, де ви грамотно показуєте і обігруєте продукт для вашої цільової аудиторії. І що має бути? Після того, як ви визначили вашу цільову аудиторію, як ви вже дослідили її, ви склали аватари, ви маєте зробити класні, якісні креативи, в яких буде чітка пропозиція до вашої цільової аудиторії, в якій буде такі критерії, як дизайн, хороший дизайн, який нравиться вашій цільовій аудиторії, ясність пропозиції та розкриття продукту. Я дуже сильно рекомендую, от ми так в агенції користуємось, дам вам такий інсайт. Наприклад, у нас є якийсь клієнт, і ми хочемо до нього створити якийсь креатив, щоб було все ясно і так далі. І ми отак описуємо, де потрібно зробити кроси для продажу курсів. І ми даємо прямо ясний офер. Зроби свій інтернет-магазин і заробляй 15 місяць. Почни 2023 рік відкриття свого дропшипінг магазину. Тобто, які тут мають бути, ну, ще ясніші поінти. Потім далі ми розписуємо bullet поінти, call to action обов'язково, записуйся на курс зараз, щоб потім не шкодувати. І зразу у нас є відгуки, які будуть з нашими рекламними креативами. І так ми робимо, в принципі, для всіх рекламних, ну, завдань. Тобто, які є описи завдань, які референси і так далі. Тобто, креатив має складатися з вашого оферу, з bullet point і з call to action, в якому буде ясність, чіткість і дизайн. Ви маєте прямо людину закликати до певної дії. Знаючи ці три правила, ймовірність злиття бюджету вже набагато менше. Далі, наступне правило – це визначити ваші KPI перед кожним запуском рекламних кампаній. Ви маєте прорахувати відповідно до вашої юніт-економіки проєкту, або ж до клієнтської юніт-економіки проєкту, або просто зрозуміти, що вам по цифрах підходить, а що не підходить. Ми робимо це так. У нас є показники, які є для нас поганим сценарієм. Бачимо CPM, hook rate, CTR, CPC, ROAS, CPA. Є оптимальний сценарій і є хороший сценарій, при яких ми будемо заробляти. І ви кожен етап воронки можете просто, ну, якби виключати, докручувати, масштабувати, виходячи зі своїх KPI. Але перед запуском і під час ведення реклами у вас має бути чітко, знаєте, система прийняття рішень. Система прийняття рішень – це ваші KPI. Наприклад, якщо ви знаєте, що для вас клікабельність 1 – це фігово, значить, ви зразу виключаєте рекламну кампанію. Якщо ви знаєте, що для вас клікабельність 2 або 2,5 – це класно, ви лишаєте. Якщо ви розумієте, що При CPM 30-35 у вас не складеться юніт економіка, вам нема сенсу крутити рекламну кампанію, тому що ви нічого з нею не зробите. Окей? Завжди приймайте рішення, схиляючись на цифри. І тоді ви не зільєте бюджет. І я рекомендую дуже швидко приймати рішення. 1, 2, 3 дні, дивлячись, на якому етапі у вас реклама, і все, і виключаємо рекламу. Те, що працює, ми залишаємо, те, що працює, ми масштабуємо. Окей, це важливо. І п'яте правило – це вчасна оптимізація рекламних кампаній. Люди дуже сильно затягують з оптимізацією рекламних кампаній. Я дуже-дуже рекомендую, коли ви визначили ваш поганий, хороший і оптимальний сценарій, оптимізовувати рекламу кожні 2-3 дні, якщо вона на етапі постійного ланча. Тобто вона постійно крутиться, приносить результати. Якщо ви тільки запустили рекламні кампанії, ви маєте оптимізувати її, ну, дати хоча б 72 години покрутитись і потім думати над оптимізацією. Дві помилки, які я зустрічав: або зарано виключають, або запізно. Щоб не злити рекламний бюджет, треба виключати краще, ну, десь оптимально 72-96 годин, ось так, якщо це тестові рекламні кампанії. Якщо вони на скейлінгу, можна приймати рішення протягом 1-2 днів, якщо у вас великий бюджет. У мене теж от, є така штука, яка називається Optimization Checklist, де я розумію, як мені оптимізувати рекламну кампанію. І от, бачите, прямо, я не думаю, як рішення прийняти. Я кажу, час оптимізації мінімально 5-7 днів, якщо вже реклама крутиться. Оптимально 14-21 день, щоб зібрати більше даних. Погано більше, ніж 30 днів. Тобто ви самі собі розумієте, що мінімум за 5-7 днів я вже залечу, буду оптимізовувати. Це при випадку, якщо реклама крутиться довго. 14-21 день також при випадку реклама крутиться довго, ви приймаєте рішення про виключення. Погано більше, ніж за 30 днів заходити в рекламну кабінет, чи забити. Тоді точно зільєте рекламний бюджет. Тобто при оптимізації ми докручуємо наші рекламні кампанії, рекламні оголошення і креативи до нашого оптимального і хорошого сценарію. Тоді ви точно не зільєте ваш рекламний бюджет. І останнє, шосте правило, яке я хотів там написати всюди, це така штука, як double check. Просто перевіряйте все, що ви налаштували в рекламному кабінеті. Я скільки грошей злив і скільки бачив злити гроші інших людей через те, що вони поставили десь не ту циферку. Не замість 3 тисяч доларів написали 3 тисячі доларів. Ви включили якусь функцію, там Accelerate Delivery, і рекламний бюджет злився тупо за один день весь, <laughs> який там стояв на тиждень, або ще щось, ну, зробили некоректно і через це злили рекламний бюджет. Запам'ятайте, у мене у самого є таке правило, в моїй агенції є правило. Постійно, коли ви щось нове запускаєте, зайдіть і перевірте. Я навіть коли когось нового там беру в команду, я ставлю за нього старше там Мідла media buyer або senior, щоб він йшов і перевіряв, що джун налаштував. Тому що double check – це важливо. Неуважність приводить до страшних помилок і злитого рекламного бюджету. Підсумуємо. Перше – це якісне дослідження цільової аудиторії. Друге – це формування релевантних аватарів цільових аудиторій для проєктування рекламних кампаній. Третє – це якісні креативи, де є ясність, булетпойнти, заклик до дії. Четверте – це визначення KPI для ваших рекламних оголошень, кампаній і груп оголошень на кожному етапі воронки. Далі – це вчасна оптимізація рекламних кампаній. І останнє – це така рекомендація, але в принципі все відео можна було зробити і назвати його double check, щоб не злити. Double check, перевіряти все вдвічі, а краще і втричі. Адже той, хто перевіряє, має меншу ймовірність наробити помилок. А на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. З вами був Влад з Voodoo Ecom.